Один чоловік повертався зі Львова до Києва і потрапив розбійникам. Вони його обдерли і побили тяжко, та й, забравши його авто, залишили напівживим при дорозі. Був би так і вмер бідолага, але Господь хотів врятувати його. Проїжджав тією дорогою багач. Побачив він пораненого, і перша думка, яка у нього виникла, це допомогти йому. Але потім згадав, що у його новій машині чисті білі сидіння, передумав. Все одно він, певно, вже не живий. Краще повідомлю служби. І проїхав мимо. Так само їхав тим шляхом блогер. Побачив побитого чоловіка край дороги, зупинився і подумав йому допомогти. Але, побачивши, що той не рухається, витягнув свою відеокамеру і почав записувати відео у прямому ефірі. Він подумав, що це буде цікаво його глядачам. Аж тут над'їхав один селянин на простій машині і, побачивши побитого чоловіка, змилосердився. Крикнувши на блогера, він підбіг до пораненого, оглянув його рани і поніс у свою машину та й повіз до лікарні. Блогер поїхав за ним. І от, чекаючи результатів огляду лікарем цього нещасного, селянин і блогер сиділи в коридорі в лікарні. Блогер радів і дякував, бо його репортаж подивились тисячі, і він став відомим. А селянин радів, що встиг допомогти нещасному, і молився, щоби Бог допоміг йому одужати. А Бог радів, що хтось на землі почув його. Луки 10, 36, 37. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що потрапив розбійникам у руки? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: Іди, і ти роби так само.